Щодо того, як справи у громадських організацій з державними закупівлями. Ми маємо, на жаль, дані тільки 2009 року, і в цьому році лише 3 громадські організації спромоглися отримати державні контракти через процедури закупівель. Це менше ніж 1/100 від загальної кількості зареєстрованих в Україні організацій. У той самий час 26 тисяч комерційних організацій отримали державні контракти на 100 мільярдів гривень. Чому так? Тому що зазвичай громадські організації, претендуючи на невеликі суми, вважають процедури державних закупівель непропорційно складними і витратними щодо тієї суми, які вони можуть отримати. Далі громадські організації, на жаль, практично не мають можливості надати необхідні фінансові гарантії, як то тендерне забезпечення та забезпечення виконання договорів. Окрім того, розмір власних внесків переможців тендерів може складати до 40% кошторису. На жаль, громадські організації, не маючи можливості займатися господарською діяльністю, не можуть вкладати такі гроші, бо просто не мають їх і не мають звідки їх взяти. І на додачу до усього, навіть якщо громадські організації спроможуться подолати всі попередні перешкоди, то участь у державних закупівлях, виконання державних контрактів може ставити під питання збереження ними статусу неприбутковості. Що можна зробити? Одразу скажу, що ці рекомендації є в інтересах не тільки громадських організацій, але, наприклад, малого бізнесу. Але рекомендації такі. Це запровадити спрощений режим для здійснення малих закупівель, наприклад, на суму від 50 до 100 тисяч гривень для товарів та послуг та від 150 до 300 для робіт. Що таке спрощений режим? Це, власне, менша кількість документів, коротші строки, простіші кваліфікаційні критерії. Такий порядок спрощених закупівель має бути визначений на рівні закону. Також саме на рівні закону має бути визначений вичерпний перелік документів, які учасники малих закупівель можуть подавати для підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям. І окрім цього, якщо учасники малих закупівель підтвердили свою відповідність кваліфікаційним критеріям, для них абсолютно можливо скасувати вимоги щодо забезпечення участі в процедурах і, власне, вимоги щодо забезпечення виконання контрактів. І все це має відбутися лише в одному законі України, це закон про здійснення державних закупівель.